Всім доброго дня! Я б хотів би поговорити, як купити класну рулетку. Отож, у даному відеообзорі сьогодні ми бачимо три види рулетки: це Stanley, Milwaukee і Intertool. На що треба звернути увагу? Саме полотно, що воно складається? Зазвичай в дешевих рулетках воно складається з метала. А в таких кращих рулетках, це Milwaukee або Stanley, воно йде з нержавійки, тобто, коли рулетка буде волога у вас, то вона ніколи не буде вам ржавіти. Другий момент — це напилення. Воно має бути матове, ну, і воно не затирається, і ніколи вам не буде заламуватись, як зазвичай в дешевих рулетках. І третє, це цей носик. В нормальних рулетах він не двигається. Це дуже важливо, коли ти вимірюєш якусь довжину і тобі важливо якийсь міліметр або сантиметр. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім вам гарного дня.